Знаєте, що поліція співпрацює з Т Ц К, ловлять ухилянтів там і тому подібне. Е, Нещодавно з'явилася така у них нова практика, вже там і до нас клієнти зверталися з подібним, ось буквально вже там десь на наступному тижні, здається, у мене буде судове засідання в Новоград-Волинському районному суді Житомирської області. По сто тридцятій, як не дивно, значить, яка ситуація? Зупиняють автомобіль, це така типова вона дійсно, зупиняють автомобіль. Е, Людина, якщо знає, як там свої права і як правильно спілкуватися, вона спілкується правильно, тому що зупиняє поліція, підходять співробітники Т Ц К, нема посвідчень, там тому подібне, скажімо так, від ТЦКшників людина відбивається, Т Ц К якби, ну, розуміє, що людину вони там силою не витягнуть, е, нікуди не повезуть. Е, Далі включається поліція. Поліція пред'являє водію, що він нібито перебуває в стані там перше або алкогольного, або наркотичного сп'яніння, друге. Е, І пропонують приїхати в медичний заклад для проходження освідування. Е, Водій розуміє, що якщо він зараз кудись поїде, бо на його автомобілі його не, не пускають, щоб він з ними їхав, да? Тобто тільки в автомобілі патрульної поліції, в якій будуть і співробітники Т Ц К. І людина розуміє, що вона може доїхати е, хіба що на В Л К, а не на освідування. І людина каже, що я вибачаюсь, я тверезий, але я не буду проходити е, медогляд. І вони виписують протокол по сто тридцятій, ось і все, і направляють його до суду. Хто, ну, знає, що робити, або відразу дзвонить адвокату, то відповідно одразу людина їде в медичний заклад, самостійно, швиденько здає всі аналізи, приходить в суд, показує: ось я чистий, нічого не було. І все, вже тут на розсуд суду, е, скажімо так, суд має врахувати і мету зупинки, і на відеозаписі, як буде відображено ці всі події. І, як правило, такі е, значить, провадження закриваються е, і нікого до відповідальності не притягують. Але такий метод е, в правоохоронців від Т Ц К він вже є, він діє вже, ну, дуже багато де. Он в Одесі там колега також розповідав нещодавно подібний випадок. Так що будьте обережні, знайте, що якщо ви відмовляєтеся від проходження огляду на стан сп'яніння, автоматом виписується на вас протокол, направляється до суду. Ось, е, викликайте одразу адвоката, телефонуйте адвокату, щоб правильно вести себе в цій ситуації, щоб потім е, вийти з неї якби без ніяких втрат.